Привіт, друзі! Ми на каналі Ahatina Pets. У нас є такий контейнер, я думаю, славно звісний, на один і чотири літри. І тут живуть наші субулінки. Їм повинна обов'язково бути вологість дев'яносто відсотків. Ось, до мене дівчатка запитували, чи потрібно виймати кладку в інкубацію, чи взагалі як за ними, скажімо так, піклуватися і що потрібно робити. Я вам зараз все розкажу. Так що, так, запитуйте, я вам буду розказувати. Перше, що я сказала, вологість має бути дев'яносто відсотків. І так, ці равлики, древесники, вони є стайні. І, якщо ви замітили, я прибралася нарешті. Я, звісно, не все викинула, тут є частина старого моху, але є також новий. Це стайний вид, які живуть від десяти штучок. Я їм ось так порізала моркву. Тут є кальцій, яблучко. Їм потрібна крейда, так як їх багато, вони дуже швидко, просто молнієносно, миттєво з'їдають кальцій. Ось, вони їх дуже люблять. Їм потрібна паличка з лишайником, але обов'язково, якщо ви їм кладете паличку з лишайником, вона потрібна, щоб по ній повзати. Але дуже швидко лишайник має якість застарівати та починати пліснявіти. Друзі, якщо у вас починається пліснява, ви виймаєте ту паличку і більше її не кладете. Обов'язково можете поставити паличку від суші або вже, ну, об'їжджену, скажімо так, паличку з лишайником, щоб вони по ній просто повзали. Хочу вам розказати, як виявити вагітність равлика. Ось, зараз равлики мають полову зрілість від двох місяців. Два місяці вони вже половозрілі. Зараз знімаю однією рукою. Так, улічка. Давайте на фокус на яйця. Бачите, ось у нас є яєчки в другий, перший віток. Чим ближче яйця до ось цього місця, тим швидше равлик народить кладку. Який термін до вилуплення яєць, я точно не знаю, але це не є настільки суттєвим. Дивіться, просто який гарний кадр. Давай на другий рожок висовуй. Я зараз сижу більш-менш на сквозняку, так що не дуже хоче. Равлик стає половозрілим в два місяці, я це вже сказала, і може е, сам ой, починати розмноження. Вони відкладають невелику кладку, але ось можна, дивіться, як побачити яйця. Одна дівчинка купила в мене равликів і пише: Боже, в них якісь горошки в цій в ракушці, що це таке? Ось це недавно, мабуть, народив. Пішов їсти морквинку.
Це такі равлики, за якими не потрібно там сильно слідити, за якими там прям трястися, інкубувати їхню кладку. Ні, дивіться. Ось берете контейнер, в нього накладаєте, ну можна тако трішки субстрату покласти. Далі мох з сфагном бажано, палочку. Має бути крейда, щоб вони всі могли гарно рости. Має бути вологість. Ну і тарілочка з їжею, тарілочка зараз тимчасово відсутня, бо потрібна тарілочка з невеликими бортиками. В мене або великі з невеликими бортиками, або маленькі з великими бортиками. Таке не підходить. Я ще в пошуках тарілках. Ось яєчко. Яєчко вилуплюється плюс-мінус через тиждень, через два. Кладка в них невелика. Кладка в собі налічує, ну, до дванадцяти яєць. Ось дивіться. Коли ви у мене купуєте равликів, я намагаюся давати вам і вагітних, і, можливо, десь з мохом потрапить яєчко, чи ще щось. Ось цей також вагітний. Ось, вони дуже швидко розмножаються, це правда. Можливо, десь я маленько знайду. У них просто мікроскопічні дітки. Тому, знаєте, це такий вид равликів, за яким краще... Ось вам такого підлітка знайшла. За яким краще просто спостерігати, не брати їх в руки, ну, типу, нічого такого з ними не робити. Ось. І вони дуже маленькі, їм потрібен контейнер на десять штук. Якщо ви їх саме в мене купили, їм потрібен контейнер, ну, не знаю, на півлітра, можливо, чуть-чуть більше. І вони швидко плодяться. Ви не переймайтеся. Десь тут маленького бачила. Ну, тут така попка виглядає. Ось, а, ну ще на мамці сидить один. Друзі, не хвилюйтеся, це дуже хороший вид, він вам не принесе ніяких негараздів, скажімо так. Зараз хочу вам цього показати. Він хороший. Якщо ви хочете більше відео про цих равликів, поширюйте це відео, ставте лайки, коментарі, буду дуже вдячна. Ось, бачите, в нього яєчки. Ну давай, не фокусуйся, будь ласка. Ну що, не хочу. Ось у нього є такі яєчки. В принципі, майже ці равлики <laughs> майже весь час вагітні. Але то таке. От саме із-за цього говорю, що має бути крейда. Обов'язково. Крейду можна придбати в мене в магазині. Також дивіться інші мої відео, бажано до кінця. У нас скоро має бути конкурс. А, дивіться, цей також вагітний. І, походу, він повзе їсти крейду. Давайте ми будемо наблюдати, спостерігати.
Буду намагатися це відео викласти в перші дні, щоб як можна швидше і як можна більше людей його глянули. Про суббулін взагалі є мало інформації, тому буду намагатися викладати більше. Ось, вам дякую за перегляд. Надіюся, ви все почули, що ви хотіли почути. Ось, ну, про контейнер помянула, про вологість, про їжу. Всьому іншому вони такі самі, як інші равлики, але одне, що їх не потрібно тримати на матах. В принципі, як всіх їх інших древесників. Температура їм з двадцяти одного по двадцять сім, ну, як має бути. Ось, це достатньо такий живучий вид. Ви там до нього сильно не лізете, просто його годуєте. Ось, і в тарілочці, ой, потрібно дивитися за тим, чи немає ой, маленьких діток, от, щоб їх по необережності не викинути. Таке тіло маленьке, а сам він <laughs> великий. Ось, дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, можливо, щось забула. Ну і всім пока-пока, скажімо так. Трішки понаблюдаємо за ним.